Привіт, друзі! Сьогодні готуємо окрошку. А пахне як! Ходімо. Так, ну що, було багато питань, чому не українською мовою. Ну, давайте спробуємо. Нарізаємо картоплю. Я нарізаю кубиком. Картопля ж відварена у мундирі. Далі <clears throat> нарізаємо відварені яйця. Теж я нарізаю кубиком, трошки переварила, підзабула про них. Кількість інгредієнтів дивіться, як ви полюбляєте. Хто полюбляє густіше. Свою кількість я вкажу в описі. Далі сьогодні буду робити з вареною ковбаскою. От якраз порівняємо, скільки переглядів і лайків буде у відео на українській мові, а потім визначусь. Я наріжу кубиком, можна нарізати соломкою, як завгодно. Інколи нарізаю соломкою, як мені забажається. Огірок теж наріжу кубиком, не буду сьогодні нічого соломкою різати. Друзі, ніколи не додавала редис, але бачу, багато хто додає, тому додає, да? Тому вирішила теж трошечки, трошечки додам, спробую. Раніше ніколи, це перший раз з вами додаю. Теж таким кубиком наріжу. З зелені додаю цибулю. Її поки що покладу в окрему посудину. І додаю кріп також багатенько. Тепер зелень підсолюю трішки і потовчу. Як пахне вже. Такий аромат на весь дім. Тепер зелень сюди ж, до всієї маси. Ой, аж слина тече. І все перемішуємо. Солю за смаком. Чорний перчик. Додаю сметану.
Додаю майонез. Все перемішуємо. І тепер хто що додає. Я полюбляю з сироваткою. Для мене це найсмачніше. Теж регулюємо, як кому подобається, комусь густіше, комусь, щоб більше юшки було. Все швиденько і смачний літній весняний супчик готовий. Так, ну що, куштуємо. Давно хотіла. Смакота. Готуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.